Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я хочу вам розповісти вірш. Слухайте уважно. Облетів журавель сто морів, сто земель. Облетів, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Скажіть, а яка земля для нас найрідніша? Так, найрідніша для нас Україна, наша країна, наша батьківщина. А ви знаєте, як називається головне місто нашої країни? Це Київ, столиця нашої країни. Головними символами держави є гімн, герб та прапор. Так і у нашої країни є гімн. Це головна пісня країни, яку співають і дорослі, і малі. Є у нашої країни герб, це тризуб, і є прапор, він жовто-блакитний. Так як ми з вами живемо в Україні, то ми розмовляємо українською мовою. Наша мова дуже гарна. Про неї кажуть, що вона багата, колосиста, солов'їна, співуча, барвінкова, мелодійна, лагідна. А я хочу вам сказати, що я живу в Україні, я українка. А ти хто? Ти українець. А вона хто? Вона українка. А ми хто? А ми українці. А ви хто? А ви українці. А вони хто? А вони українці. Є також народні символи країни. Це мамина пісня, батьківська хата, дідусева казка, бабусина вишиванка чи рушник, калина біля хати, барвінок, верба, чорнобривці, віночок, святий хліб, вірний своєму народу лелека. А ви знаєте, як сказати лагідно Україна? Українонька. А як сказати українка? Україночка. Ріка – річечка. Герб – гербик. Прапор – прапорець. Вінок – віночок. Оберіг – оберіжок. Калина – калинонька.
А зараз я буду називати вам різні слова, а вам треба їх замінити словами мій, моя, моє. Починаємо. Херсон мій, держава моя, місто моє, Київ мій, батьківщина моя, село моє, герб мій, мова моя, поле моє, гімн мій, прапор мій, Україна моя. А ще можна сказати, що Україна наша. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Я рада була всіх бачити. До нової зустрічі, дітки!